Найскладніші хірургічні втручання, сучасні нетравматичні методи операцій, комбіновані втручання одночасно на кількох органах.
Час від часу трапляються такі випадки, коли, наприклад, є пацієнт, у нього є три окремих злоякісних новоутворення на різних органах. От такий достатньо складний пацієнт у нас був, це пухлина шлунку, пухлина кишківника і пухлина нирки. От, і ці пухлини цьому пацієнту були видалені одномоментно.
Все це про багатопрофільний медичний хірургічний центр.
Кажуть, як назвеш корабль, туди ти й попливеш. От, і ми, коли приймали там рішення таке, як буде називатися клініка наша, то прийняли рішення назвати її «Дієво», Центр хірургічних рішень. Які складні рішення нам доводиться вирішувати, які складні задачі з нашими пацієнтами. Як правило, наш пацієнт, він не зовсім є стандартний, він часто густо не з однією хворобою, яка потребує втручання, а деколи такі пацієнти потребують, щоб це було втручання декількох фахівців одночасно.
Хірургічні втручання будь-якої складності. Фахівці цього медичного центру працюють у різних напрямках. Планова і невідкладна загальна хірургія, урологія, гінекологія, мамологія, онкологія, проктологія, флебологія, нейрохірургія хребта, ендокринологія, ортопедія, пластична та естетична хірургія. У медзакладі застосовують малоінвазивні методи, які забезпечують швидке відновлення пацієнтів. А хірургічні втручання унікальні, адже можуть бути одночасно на кількох органах з приводу різних захворювань.
Більше треба дивитися на відгуки людей, на ту категорію людей, яка приходить в клініку по рекомендації. А сьогодні фактично це основне джерело наших пацієнтів, це рекомендація тих людей, які пройшли через наші руки.
Хірургічний центр «Дієво» має сучасне обладнання і системи очистки повітря. Це неабияк важливо для пацієнтів. Для їх якнайшвидшого одужання мають значення навіть розміщення палат та операційних.
Його маршрут, як він заходить в клініку, як він пересікається, з ким він пересікається, як він потрапляє в палату, в якому вигляді він йде тим коридором до операційної, де ми сьогодні ходили, в які двері, вибачте, він заходить, в які двері заходить лікар. Все це має значення. Людина цього не бачить і не розуміє, але ці потоки мають бути сформовані так, щоб там чиста, умовно кажучи, дорога пацієнта там і брудна дорога, наприклад, уже після операції, вони ні на одному етапі не перехрещувалися.
В «Дієво» зібрали команду практикуючих хірургів, кандидатів, докторів медичних наук, професорів та академіків. Вони мають досвід тисяч операцій, тому, крім того, що проводять складні втручання, ще й готують нове покоління хірургів. «Дієво» є клінічною базою кількох навчальних кафедр для медичних вишів України.